Костянтин Ушинський. Бджілки на розвідці. Настала весна. Сонце зігнало сніг з полів. У пожовклій торішній травичці з'явилися свіжі, яскраво-зелені стеблинки. Бруньки на деревах розгорталися і випускали молоденьке листячко. От прокинулася бджілка від свого зимового сну, прочистила очиці волохатими лапками, розбудила подруг, і виглянули вони у віконечко дізнатися, чи зник уже сніг, і лід, і холодний північний вітер. Бачать бджілки, що сонечко світить весело, що скрізь ясно й тепло. Вибралися вони з вулика і полетіли до яблуньки. Чи нема в тебе, яблунько, чого-небудь для бідних бджілок? Ми цілу зиму голодували. Ні, каже їм яблунька, ви прилетіли занадто рано. Мої квіти ще заховані в бруньках. Спитайте у вишні. Полетіли бджілки до вишні. Люба вишенько, чи нема в тебе квіточки для голодних бджілок? Завітайте, любоньки, завтра, відповідає їм вишня. Сьогодні ще нема на мені жодної квіточки, а коли розкриються, буду рада гостям. Полетіли бджілки до тюльпана, заглянули в його яскраву голівку, та не було в ній ні аромату, ні меду. Сумні та голодні, хотіли вже додому повертатись, коли побачили під кущиком непримітну темно-синю квіточку. Це була фіалочка. Вона розкрила бджілкам свою чашечку, повну запашного солодкого соку. Наїлися, напилися бджілки і полетіли додому радесенькі. Прочитайте інші казочки Костянтина Ушинського, який написав їх спеціально для маленьких діточок. Завітайте до нашої бібліотеки. Адреса Центральної міської бібліотеки: вулиця Кооперативна, 6. Чекаємо на вас, наші любі читачі!